Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати салат під назвою Дністер. Дуже простий в приготуванні. Для нашого салату потрібна пекінська капусточка, у мене половинка, приблизно сто п'ятдесят грамів кукурузки, також горошку сто п'ятдесят грамів, маленька пачечка сухариків, майонез і третя частина ковбаски. У мене така прикопчена ковбаска. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нам нашинкувати нашу капусточку. Я її нарізаю так і ще потім на половинку. Меншими кусочками так нарізаю. І переміщаю у мисочку. Капусточку я нашинкувала, трішки її приминаю руками. І тепер нам потрібно нарізати нашу ковбаску. Нарізаю її спочатку кружальцями, потім такими полосочками тоненькими. І відправляю до нашої капусточки. Тепер додаю сюди кукурузку, горошок, сухарики і заправляю це все майонезом. Додаємо сіль, спеції, все за смаком. І все гарненько перемішуємо. От наш салатик і готовий. Швидкий у приготуванні, коли гості на порозі. Який гарний салатик у нас вийшов. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!